Друзі, шу пуер Джунча. Виробник C N N P. Він ще називається Бінг Ча. дві тисячі другий рік каже нам про те, що це витриманий якісний чай. І фабрика C N N P нам каже те, що цей чай дійсно цінний і з кожним роком він буде ставати дорожчим і дорожчим. Це не з бюджетних чаїв на моєму чайному магазині. Він коштує дві тисячі триста гривень. Але ти можеш взяти на пробу, наприклад, п'ятдесят або сто грамів. Млинець купувати вигідніше. Як він виглядає, друзі? Як виглядає це чайне диво? Для чаювання я обрав такий об'єм, трошки менше дев'яти грамів, чайничок невеличкий, близько ста тридцяти мілілітрів, друзі. І подивіться, як він якісно виглядає. Купаж молодого відбірного середнього листа, а також золотисті бутони тут красуються в цьому чахе ручної роботи, який я зробив власноруч, і ти можеш саме цей придбати або замовити собі інший. Ось цей красень ручної роботи сьогодні буде заварювати цей чайочок. Стінки достатньо товсті, як ти бачиш, він без носика, а носик такий в нього в стилі чахая і немає стандартної ручки, є такі вушка по бокам, і вони насправді досить добре нагріваються, якщо заливати прямо з термоса і витримувати чай довго. Тому треба пристосовуватися, треба мати для цього чайничка спеціальний чайний рушничок. Ну що, поїхали? Яка зараз година в мене? На вулиці ще досі темно, і це офіційно для мене сама рання моя чайна дегустація на годиннику шість тридцять. Час Брахма-мухурти і скоро світанок, друзі. І я думаю, що до світанку я тобі вже встигну розповісти все про цей чай зі свого досвіду. Чесно скажу, п'ю його другий раз. Пив його десь три дні назад, пробував, дегустував і одразу зрозумів, що цей чай має бути в нашому чайному магазині витриманий, ідеально збалансований. От прямо, знаєш, всі смакові дескриптори в балансі зібрані. Це і смак горіхової перетинки, і трошечки сухофруктовість, ягідність підступається, І землянистість, торфяність, і дерев'янистість, і все це в такому чіткому зібраному балансі. Якщо ти не шукаєш якихось тюх, таких виражених дескрипторів, що кудись тебе запускало, щось підкреслювало, а саме шукаєш збалансований, міцний такий, зібраний саме шу пуер. Якщо ти любиш шу пуер, смак шу пуеру, цей тобі точно сподобається. Це, друзі, з якісних пуерів. Це не дешева сировина, ну і в принципі цей чай не дешевий. Я тобі пропоную взяти декілька видів. Залишаю посилання на телеграм-канал, де є список чаїв, коротке описання, їх ціни. Ти можеш за один раз замовити від ста грамів і більше. Можеш, наприклад, два цікавих чайочка вибрати по п'ятдесят грамів собі взяти, або три, або чотири, або взагалі взяти всі і не промахнешся. Я з свого чайного досвіду шупуерів майже кожен день <laughs> п'ю їх, дуже часто це нові чаї. От саме їх люблю, друзі. Саме вони полюбилися, я точно більше п'ятдесяти видів вже прокуштував, можливо, навіть шістдесят, і багато з них були дійсно достойними і самі достойні. Я відібрав цей чайний магазин. Він буде розширюватися, я не планую, що в ньому буде якось занадто багато чаїв. Я, знаєте, от хочу, щоб були ті, які подобаються саме мені. А якщо ти любитель шупуерів, я думаю, що наші смаки можуть співпасти. Перший проливчик, він такий, ну, янтарний. Він не супертемний, він такий червоненький. Ось такий відтінок, камера дуже добре передає, який він є насправді. <laughs> Такий як компот або кисіль. Друзі, от після першого пролива чайна грудочка ще не розпалася, але от саме після першого такого не супернасиченого пролива я люблю вдихати аромат з нагрітого чайничка, він досі парує, я вже відчуваю, і це от самий мій, знаєте, улюблений етап саме ароматичної дегустації, це ось зараз. Друзі, я не знаю, як це передати. Знаєш, коли ти починаєш свій день і хочеш з чаю, з хорошого настрою, і ти вдихаєш цей аромат і вже розумієш, що він тобі дасть все. Він дасть тобі те, що ти очікуєш. Це буде і бадьорість, і класний настрій, і дуже смачний чай, тому що він дуже смачно пахне. От дійсно все збалансовано. От я не можу нічого виділити. Це міцний, класний, смачний, солоденький навіть ферментований чай. Шу пуер. Підписуйся, якщо не підписався чи не підписалася. Чайні дегустації продовжуються. Можеш зайти в плейлист чай, подивитись, що вже відзнято. Зараз настав такий етап, коли якість зйомки стала набагато кращою.
Попри не ідеальне світло, раніше було гірше. Зараз на новий апарат це все знімаю. Так що, друзі, росту, росту як можу. Такий легенький, але вже смачний. До речі, якщо ти замовиш в мене прям багато чаю, я тобі бонусом покладу щось зі своєї ручної роботи. У мене там їх багато, <laughs> піали, чайнички, чахаї, там що завгодно, ну, круті вироби. Або якщо ти захочеш купити собі якийсь чайний виріб, я обов'язково тобі покладу трошечки чаю, якогось, знаєте, одного з своїх улюблених. Вже темніший. На другому проливчику чай вийшов ось такий. Гарнесенький, темнесенький, але ще далеко до нафти, друзі. А він може, він може видати дійсно насичений, непрозорий відтінок. Колір класний. Є така серйозна нотка. Чайловери іноді її називають коньячна нотка. Знаєте, щось схоже, дійсно. Ну це схоже більше на горіхову перетинку, я б так сказав. Така легенька, збалансована, витримана гірчинка. Ви знаєте, мабуть, я оцю перетинку виділю на перший план. От він мега збалансований, але от зараз, саме в цьому стані, саме сьогодні я відчуваю горіховість на першому плані. Якщо ти пив або пила цей чай, є якісь свіжі спогади, от скажи, який смаковий дескриптор тобі запам'ятався більше всього. Друзі, от п'ю другий проливчик, другу заварочку і... Ну, тут прям солоденький. Ну, пуери, хороші пуери завжди тут солоденький. І вже починається такий крутецький стан. Я не снідав, я нічого не їв. Сьогодні вирішив, що спочатку чай, потім сніданок. М. Прямо починається, починаються хвилі такі. Сюди прямо в голову йде. Тепло. Тепло, свіжість. Ммм, оце прямо теж обожнюю. Можливо, навіть ще більше обожнюю, ніж це, да, от нюхати, вдихати аромат з чахая. Це прямо дуже-дуже солодкий. Ммм, такий довгий-довгий ефір. Трошечки вистиг. І в ньому, як ніби ця гірчиночка, вона трошечки опустилась в нотці. Я не скажу, що вона стала більш виражена, менш виражена, але просто ніби нотою нижче стала.
Третій проливчик. Зараз відтінок буде вже топовий. Обіцяю тобі, подивись. Він пішов більше в дерев'янистість зараз. От як круто, коли чай з кожним проливом виділяє на перший фон щось інше. Постійно міняється, постійно весело, постійно щось різне, постійно нова подорож, зміна маршруту, зміна напрямку. Прямо як життя. Друзі, це не чайна нафта. Він не супертемний. Він не якийсь там бальзамічний чи дуже щільний. Ні, він саме збалансований. Він коричневатого відтінку, як ти його не заварюй, чорним він не вийде. Але це не показник того, що він якийсь слабкий, друзі. Він володіє дуже великою силою і все-таки чайний лист дві тисячі другого року збору, ну це сильно. Тим більше від такої крутої чайної фабрики, яка робить дійсно якісні чаї, і їх взагалі-то не так-то і багато від цього виробника. Тому якість належна. В мене є ще один чай на чайному магазині від цієї фабрики, і скоро теж буде дегустація цього чайочку в мене на каналі. Я його вже дегустував, а якщо я його хочу знімати, то це точно крутий чай, про який є що сказати. Ну навіщо б я заповнював свій магазин якимись неправильними, дешевими чаями? До речі, супербюджетників в мене немає. От я зрозумів, що іноді можна попасти на якийсь цікавий такий середній чай, навіть якщо він досить дешевий. Але от щось таке добірне, класне, що дійсно радує, ну воно коштує своїх грошей, воно коштує трошки більше. Додавайся в телеграм-канал, ознайомся з чайочками, з асортиментом. Він буде поповнюватися. Дякую тобі за перегляд. Світанок так і не настав, а я вже такий, як треба.